Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні дійшла черга посилочка від Алли. Прислала смаколиків більше, ніж прикрас, за що я дякую, мені дуже приємно, але то зайве. Але Алла написала, що це їхні місцеві смаколики, така халва, яку експортують. Так що попробую, цікаво. А тепер глянемо, що Алла прислала. Такі намистини АБ зеленого кольору, такі перлинки, і є записочка, що Алла хоче. Бурштиновий, також є там записочка. І такі два намиста. Вони є довгі, з одної сторони досить такі цікаві, але я поцікавлюся, що Алла хоче. Бачите, так складено. Можливо, сучаснити. І тут просто низочка, тобто дві низочки отакі разом, досить довгі такі. Ось. Подивлюся, що Алла скаже, що вона хоче з того зробити. Можливо, вона хоче їх усучаснити. Ну, раз прислала, значить, щось треба буде оновити. І берусь я за оновлення, а що в мене вийде, я вам покажу. Прикраси для Алли оновлені, і вийшла досить цікава колекція. Трошечки сьогодні хмуро, паде сніг, за вікном вже біліє, видно сліди. А ми подивимося, що у мене вийшло. І перше бурштинове намисто. Алла хотіла доповнити його фурнітурою, що я і зробила. Додала таку намистинку і додала ще такі намистинки з шапочками. Бронза, золото використала. Вони якраз тут за розміром гарно підійшли. На закінчення замочок з ланцюжком, щоб регулювати. Я не думала, що вийде стільки прикрас, але навіть і цікаво. Із перлин більших я зробила в фурнітурі по золоті, тому що Алла хотіла одні зробити зі сріблом, одні з золотом. Додала такі якраз за розміром позолочені намистини, дала роздільні. Воно якраз і довжину додавало, і легкість, не тиснуться намистини, бо вони такі трошки отвори не повздовжні, а поперечні. Ну і замочок з ланцюжком.
А з другого дрібненького я зробила ось сріблі. Ну, не срібні намистини, а я додала із нержавіючої сталі. Вони якраз мені по розміру гарно сюди підійшли. Бачите, небагато, але додали такої сучасності. І ще одно намисто, але я потім вам покажу з перлин. Я відставлю стояк, щоб зручніше було дивитися. А зараз покажу коротке, бо там то довге і воно не вміститься в екран. Ось, коли я розібрала остальні намиста, там було багато тих чорних намистин, різні види скляних. Я використала всі три низочки окремі. Я використала оці чорні намистинки і отакі скляні. Вони як таблеточки, бачите, плоскі. Але дуже гарний має такий, з одної сторони така, бачите, грань, воно дуже так цікаво дивиться. От вам зараз тут видно. Додала тільки маленькі за розміром такі шарики фурнітурні для такої яскравості, щоб відділяти. Бо фурнітура проситься, без фурнітури воно якось не так дивиться. От чуть-чуть, чуть-чуть, то як брилянт огранений. Так і тут. Будь-яка намистинка, якщо вона огранена, вона зовсім має інший вигляд. Ось ці три намиста, вони є окремі, але в той же час подружки, і їх можна носити одну, два, три, бачите. Трошечки схема інша складання, але вони всі дружать між собою. Розібрала намисто, і тут було декілька намистин, вже посаджених на піни. Ну, так як праця зроблена, то що ж не використати? Я думала зробити кольє, але Alla каже, що вона не любить кольє намиста. Тому я вирішила зробити таке намисто. Ось ці намистини, що я кажу, вже були посаджені на піни. Я їх дала по центру, так як вони роблять більший об'єм, товстіші. Дала роздільні між них, щоб цікавіше було. Отакі намистини. Їх в шапочку, кожну намистину в шапочку. Тому що це скло, і в фурнітурі воно зовсім по-іншому дивиться. Додала такі намистини фурнітурні, дуже класні вони.
І до закінчення ще тут менших трошки. Ось. І ще залишалися намистини, то я зробила ось таке парочку. Та сама фурнітура, ті самі намистини. І ще додала трошки фурнітурних, щоб витягнути довжину. Ще тут один нюансик я помітила, зараз вам його скажу. Оці на пінах все-таки з'їхали і залишився такий простір. Є такі намистинки укривні. От я сюди і сюди поставлю по укривній намистинці, і вони заберуть цей простір. Це тут буде просто як намистинка. Так що добре, що це я помітила ще до того, як відправила. Ну, завжди так є, що такі намистини на пінах, вони трошки подаються. І я час від часу, коли вони трошки так повисять, я їх ще підтрушую, щоб вони щільніше присіли. Ось, і це якраз той варіант, що також вони тут присіли, і я тут дам якраз укривну намистину і закрию це місце. Із зелених також вийшла парочка. Воно було довге, але як я додала фурнітуру, то стало ще довше. І крім фурнітури ще дала таку прозору намистинку сюди, в шапочку, і між шапочками ще така роздільна. І такий получився місце фурнітурне довше. Досить також яскраво, додає такої нарядності. І по 5. Тут по 5, а в цьому намисті я дала 5-7 намистин зелених. А от ця вставочка одинакова всюди. Центральна намистина в шапочці, між шапочками роздільна намистина. І ланцюжок, якщо регулювати довжину. І з решти скляних, воно сюди не пасує. Я просто хотіла приміряти, бо я як зробила, не приміряла. Може, до цього. Це я так вже комбіную. Ось сюди, до цього воно якраз буде третя. Бачите? От, підходить. Там є ланцюжок, можна ще чуть-чуть підрівняти довжину. Це залишилися намистини, їх було досить мало. Два види. Ось такі прозорі і оці такі плоскі, що я вам показувала.
Я додала фурнітурні, такі сніжинки фурнітурні, темнішого кольору, щоб трошки вирізнялося. Ну і решту додала своїми намистинами, щоб довжину витягнути, бо воно зовсім коротеньке виходило. Таке літнє намистечко. Ну і його можна, бачите, комбінувати з тими попередніми двома. Ось, а з таких овальних намистин коричневих Alla хотіла сутуар. Правда, їх було досить мало. Прийшлося додати більше фурнітури. Ось така композиція. Зараз я вам відставлю. Дуже далеко виходить відставляти. Ось так. Я дуже близько до вікна підійшла, тому що, кажу, спаде сніг і не видно. Тому я до самого вікна приперлася. Я вам покажу в руках. Отакі дві вісюлечки, отакий елемент ось тої пласкої намистини, диск і маленька, така зовсім маленька намистинка. Це все такими колечками скріплено, такий конектор. Знов все це саме, такий той елемент об'єднуючий, додала такі намистинки, ще по дві овальні, знову цей елемент об'єднуючий для довжини. Він виглядає як ланцюжок. Досить цікаво, навіть можна використати, якщо робити ланцюжки. Здаля взагалі виглядало як ланцюжок. Як ідея можна використати. Ну і на закінчення гачок. І останнє, ще Alla попросила свого матеріалу, захотіла таке довге намисто з перлин, такий дизайн. Я використала такі трубочки, там одну намистину, три, получається скільки, 7, потім знову 3, 1, 3, 7 і так симетрично. І між ними такі палочки. Досить цікава теж ідея. І гачок. Ось це все, що вийшло з Аллиних скарбів. Всім гарного перегляду, мирного дня і до наступних переробок.